Якби там у нас був переїзд, ми б 20 кілометрів
Там.
Та ви що? А по річці треба джип такий.
скоротили.
Та там наш джип, але там дороги нема.
<laughs> Нема дороги.
Там нема зовсім.
А по річці ні, да? Хочуть перейти. Полонини наші. Красиві, дощ їх омиває. Закінчиться Козьова, ми виїжджаємо. Наступний селище у нас Орява, будемо до Оряви.
Ор'ява.
Скільки десь кілометрів?
Від 3 до 5, я точно не знаю.
Ой, полонини наші рідні. Схили. От тут коли гриби, то добре піти. Ми сьогодні когось знайдемо, хоч мухомора, але все одно знайдемо.
Підемо, знайдемо.
Я кросовки старі взяла. Наталки там десь стодолу викинув. Маєш стодолу?
Та є там.
А, все, хай миші бігають. Може, ще колись вийде.
А ти ще приїдеш, а ти вже миші бігають.
Та мало що, всяке буває. О, що тут дерево сухе таке?
Все.